Вітаю вас, друзі! Наближається дата інавгурації Трампа, до якої залишилося менше двох тижнів. Мені здавалось би, що події мають прискорюватися. Але сьогодні стало відомо про раптовий поворот зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні вранці з'явилась публікація на сайті видання The Washington Post, де повідомили про те, що наступні тижні визначатимуть, чи зможе Україна існувати у межах кордонів до вторгнення. Дещо пізніше у британському міжнародному виданні Reuters повідомили про те, що спецпредставник Трампа у справах України та Росії Келлог відклав свій візит до Києва до інавгурації Трампа. Одразу зазначу, що десь в середині грудня Келлог казав прямо, що тікає годинник, що потрібно дивитися на календар, що потрібно пошвидше проводити перемовини, то він планує на початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року відвідати Україну, деякі країни Європи, а також по можливості Москву. Якщо з'явилось повідомлення, що Келлог відклав свій візит в Україну, то це означає лише одне, що до інавгурації Трампа не буде жодних контактів. А задача Келлога була яка? Задача його була проста – відвідати Україну, країни Європи і обов'язково Москву, щоб Трамп бачив позиції усіх сторін і приймав відповідні висновки, тому що зараз готується мирний план Трампа. Щодо того, чому Келлог відмінив свій візит, то я хочу зазначити, що сьогодні в російських ЗМІ, в українських ЗМІ немає жодних таких заяв, немає жодної такої аргументації. Хоча, якщо ми подивимося на пости деяких кремлівських політологів, наприклад, на сторінку Маркова, то Марков у всьому звинувачує Україну, пише, що буцімто це через Курську область, через те, що Україна почала наступальну операцію, що нібито, якби Келлог прибув, то він би таким чином підтримав нову наступальну Курську оборонну операцію і начебто Зеленський хотів піймати Келлога в пастку. Проте я скажу одразу, що насправді те, що Келлог відкладає свій візит, було очікувано і прогнозовано, зважаючи насамперед на заяви з Кремля. На заяви від Лаврова, Рябкова, Пєскова, Захарової, які почали лунати десь наприкінці грудня про те, що Москва відкидає усі мирні пропозиції команди Трампа, що Москва наполягає лише на путінському ультиматумі і що для Москви немає жодної новизни. Також ще додам, що Пєсков говорив про те, що немає жодних офіційних контактів і що Москва буде контактувати лише з офіційними особами. Тому навряд чи якісь контакти на рівні Келлога були б, але після двадцятого січня, після інаугурації Трампа, такі контакти, звісно, будуть.
Також щодо Курської операції хочу додати, що є повідомлення від видання Deutsche Welle про те, що новий наступ Зе Се У у Курській області посилає сигнал Трампу, і що це посилює позицію України. Крім того, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що українські сили оборони досягли тактичних успіхів під час наступальних операцій в Курській області. Є повідомлення і від наших українських експертів, зокрема від Defense Express, про те, що Збройні сили України просуваються на захід від Суджі та закріплюються на нових ділянках. Загалом ситуація зараз дійсно, ми бачимо, напружена і складна, особливо на тлі заяв з Європи. Сьогодні стало відомо про заяву Сікорського від польського ем зе есу про те, що у Польщі попередили про тиск щодо угоди з Кремлем і що Варшава закликає до справедливого миру. Така заява з Польщі, вона викликає з одного боку певний подив, але так просто вона б не лунала, а значить хтось тисне. Є ще заява з Франції від президента Франції Макрона, який повідомив про те, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Макрон заявив, що Сполучені Штати Америки повинні допомогти змінити характер ситуації і переконати Росію сісти за стіл переговорів, але водночас, за словами президента Франції, зі свого боку європейці повинні побудувати гарантії безпеки, які будуть їхньою головною відповідальністю у новій геополітичній реальності. Таким чином, на що натякає Макрон? Макрон натякає на те, що Україні потрібно начебто відмовитися від частини території, Україні не потрібно вступати в НАТО і погодитися на європейські миротворчі контингенти, на гарантії безпеки від країн Європейського Союзу чи загалом Європи. Проте, щодо цього, я хочу зазначити, що нещодавно було опубліковане інтерв'ю, велике трьохгодинне інтерв'ю президента України Зеленського, американському відомому подкастеру Фрідману, і Зеленський сказав прямо, що Україна не погодиться на жодні європейські гарантії, що Україна погоджується лише на гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Або це НАТО, або якісь прямі реальні гарантії від Сполучених Штатів. І Зеленський аргументував це тим, що зараз в країнах Європи немає потужних армій, лише у Франції двісті тисяч. І що навіть якщо ми подивимося на ситуацію політичну, то зараз що ми бачимо? Зокрема, ми бачимо те, що президент Франції Макрон, він не контролює зараз парламент, що у нього немає більшості, і що, наприклад, що він буде приймати якісь рішення, то як тоді? А що, якщо опозиційні політики будуть піднімати шум, гам, будуть виступати проти?
А як щодо інших країн Є С, наприклад, Угорщини, Словаччини чи навіть Австрії, де зараз перемогли ультраправі? Багато питань щодо таких спільних рішень і щодо реальних гарантій безпеки. Для України, звісно, гарантії безпеки номер один – це гарантії лише від Сполучених Штатів Америки. Або в форматі Північно-Атлантичного альянсу, або якісь особливі гарантії, як, наприклад, є і гарантії безпеки від США для Ізраїля. Сьогодні, що важливо, ввечері з'явилось повідомлення, і це дійсно ключовий поворот, заява від самого Трампа. Він довгий час нічого не коментував, але сьогодні заявив, що він сподівається завершити війну Росії проти України за півроку. Я хочу нагадати, що декілька тижнів тому була заява від Келлога десь на початку, в середині грудня, що протягом декількох місяців він сподівається, Трамп окреслив півроку, і така заява від Трампа, вона була очікувана. Трамп почав говорити, що у всьому винен Байден, його адміністрація, що вона була некомпетентною. Він заявив про те, що Росія напала на Україну після того, як побачила виведення військ США з Афганістану. Але при цьому Трамп додав, що нібито він може зрозуміти почуття Росії через прагнення України до НАТО, і що нібито Байден був за те, щоб Україна вступила в НАТО, Путін був проти, і що таким чином це провокувало Російську Федерацію. Але хочу зазначити, що, наприклад, навесні цього року були прямі заяви від Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка сказала прямо, що проти вступу до НАТО України насамперед дві країни – це Сполучені Штати Америки та Німеччина. Тому те, що зараз Трамп таке заявляє, ну, звісно, зрозуміло, що він винить у всьому Байдена, і дійсно, якби у Байдена була жорстка позиція, то не було б цього повномасштабного вторгнення. Але тим не менш, ми бачимо те, що зараз Трамп офіційно каже, що він проти вступу України в НАТО. І тут я нагадаю заяву від Макрона, яку я цитував перед цим, і Макрон каже, що начебто для України є реальними лише європейські гарантії безпеки. Також Трамп заявив, що він в курсі, що Путін хоче з ним дуже зустрітися, і зазначив, що до його інавгурації зустрічатися з Путіним недоречно. І я хочу ще одну новину щодо заяв Трампа. Ця заява була зроблена не сьогодні, а вчора. Це те, що у нього є контакти з Сі Цзіньпіном і що він сподівається на порозуміння. Безумовно, фактор Китаю є важливим, і якщо буде реальне порозуміння, то не буде жодного сенсу Трампу зустрічатися з Путіним, це очевидно. Але в цей же час ми розуміємо те, що Китай є геополітичним супротивником Сполучених Штатів, і тому, скажімо так, такі заяви Трампа, такі його сподівання можуть бути завчасно оптимістичними. Проте я хочу нагадати, що є дієвий важіль тиску на Російську Федерацію, на Путіна, і про це нагадує американське агентство Bloomberg. Воно пише про те, що є одна умова, яка допоможе зупинити війну в Україні. І це реальні нафтові санкції проти Росії.
Я про це казав у вчорашньому випуску, є важелі впливу, і діючий президент США Байден планує ввести санкції, насамперед проти тіньового флоту Путіна. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ввечері президент України Зеленський повідомив, що готуємося до Рамштайну, розглядаємо з Генштабом всі пакети та потреби. Рамштайн буде дев'ятого січня, Україна до нього готується, і на тлі такої заяви Зеленського з'явилася інформація, що адміністрація Байдена оголосить про фінальну суттєву військову допомогу Україні. Отже, ситуація щодо перемовин складна. Сьогодні стало очевидно, що ні про які двадцять чотири години і мови бути не може. І сьогодні дійсно стався ключовий поворот, тому що Трамп офіційно це визнав. Далі, наступним етапом буде усвідомлення Трампом того, що Путін не піде ні на які реальні перемовини, що цей імперський шовінізм він поглинув і Путіна, і все російське військово-політичне керівництво, тому навіть якщо Байден веде санкції, Путін буде брикатися до останнього. Але зараз важливо, щоб дійсно були введені санкції, і тоді через декілька місяців цілком можливо примусити Путіна до миру. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.